Адам Міцкевич, Непевність Переклад Леоніда Первомайського. Вдалені від тебе не тужу, не плачу, розуму не трачу, як тебе побачу. А про те, як часом довго не стріваю, все чогось сумую, все когось шукаю, І в журбі до серця підплива питання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Ти з очей зникаєш і вже я не в силі одновити в думці риси твої милі, хоч мені й говорить прагнення щоденне, що ти завжди близько, завжди біля мене, та мене хвилює давнє запитання: чи це тільки дружба, а чи це кохання? Сумував я тяжко, та своєї скрути не давав ніколи я тобі відчути, без мети блукав я і втрачав дорогу. А прибившись часом до Твого порогу, входив я, сховавши в серці запитання, чи це тільки дружба, а чи це кохання. Задля тебе навіть смерть була б легкою, в пекло я подався б для Твого спокою, хоч не маю зваги серцю наказати і Твоїм здоров'ям і спокоєм стати. Сушить мені мозок, те лихе питання, чи це тільки дружба? А чи це кохання? Як руки твоєї дотик відчуваю, наче в любий спокій, весь я поринаю, я б заснув навіки в тую мить, здається, коли б не будило серце, вкотрім б'ється, невідступно б'ється грізне запитання. Чи це тільки дружба, а чи це кохання? Коли я цю пісню віршував без тями, Віщий дух воїми не владав устами, сам не знаю, звідки, стежками якими узялися мислі і набігли рими, як я в кінці вірша вкарбував питання: що мене натхнуло, дружба чи кохання?